Всім привіт! З вами знову я, Настя, і ми продовжуємо знімати відео. Ми заходимо в події і беремо, коли натиснути зелений прапорець. Тепер ми заходимо в олівець. Олівець знаходиться там вкладці «Додати розташування». Отут. Тобто тут. Чистити все беремо. В рухові перемістити в X, Y на 0. Тепер ми беремо в керування 360 разів. Повторити. Поворот за часовою стрілкою на 1 градус. Всього лише на 1 градус. Тепер нам потрібно в керування зайти і взяти, створити клон з мене. Тут навіть змінити не можна. І тепер сама найбільша. Тут де? Коли я починаю, я клон. Це буде саме найбільше. Олівець. Опустити олівець. Повторити 10 разів. Я не змінюю. Тепер нам в олівці треба бути. Взяти, змінити колір олівця на. Змінюємо колір на яскравість на 50. 50. Знову змінити вже не яскравість і не колір, а насиченість на 10. Змінити прозорість. Прозорість на 5. І вже лишаємо змінити колір олівця на 10. Тепер нам потрібно змінити розмір олівця на. Ось він. Нічого тут не пишемо, заходимо в оператори і шукаємо випадкове від 1 до 10. В мене воно тут так пишеться. Тут, де 1, ми пишемо мінус 1, мінус 1. І тут, де 10, ми ставимо 0,5. І тепер нам треба бути в рухові. Беремо. Переміститися на кроків. Я поки так роблю, а потім зайдемо в оператори і все тут поставимо. Переміститися на скількись там кроків, поворот за часовою стрілкою. Тепер переміститися. Знову поворот за часовою стрілкою.
Переміститися. Знову поворот. І так, переміститись на кроків ми робимо всього 6 разів. А точніше 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. А поворотів ми робимо теж 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Усе отак. Оператори. І випадковий від. Я лишаю від 1 до 10, від 1 до 10 і так аж до кінця, від 1 до 10. Просто вставляємо сюди випадковий від 1 до 10. Я нічого не змінюю, бо в мене вже воно так стоїть. Так. І вилучити цей клон. Це в керуваннях вилучити цей клон. Ставимо його туди на низ. Отаке в нас має вийти. Зато, то, що воно велике, вийде дуже великий і класний малюнок. 1, 2, 3. Тут котики малюють якийсь листочок чи волосся. Я точно не знаю, що це. Або гніздо якесь. Але ви напишіть в коментарях, чи вам сподобалось. Обов'язково підпишіться і поставте лайки. Всім до зустрічі, пока!